сто двадцять два бойових зіткнення по всій лінії фронту зафіксували у Генштабі минулої доби. Атакують росіяни одразу на кількох напрямках. Найскладніша ситуація поблизу Покровська. Там відбулися тридцять два російські штурми. Намагається просуватися ворог і у Новопавлівському секторі. Російські підрозділи сімнадцять разів атакували позиції сил оборони там. Ще один вектор атак росіян – Харківщина, зокрема Куп'янськ та Лиман. Сумарно там шістнадцять атак. І більше подробиць про ситуацію на фронті дивіться в нашому огляді.
На Харківському напрямку наші захисники відбили ворожий штурм і знищили бронетехніку. Оператори сто тринадцятої бригади Т Р О поцілили еф пі ві-дронами в бойові машини піхоти і майстерно вгатили по укриттях особового складу. П П О полку «Ахіллес» модернізованими дронами рознесла в повітрі розвідувальні суперками противника. А прикордонники бригади «Гарт» ударили по вогневих позиціях окупанта під Вовчанськом. Гаубиця, транспорт і новітній комплекс окопного засобу РЕП «Стриж-три» та майже два десятки солдат тепер небоєздатні. Зухвало йшли та спішно втікали. Ще один наступ на Харківщині відбили десантники сімдесят сьомої Наддніпрянської бригади. Воїни підбили три бойових бронемашини й танк. Зайди зазнали втрати і ретирувались. На Куп'янському відтинку провалилась спроба нічного накату в зоні відповідальності Буревію. Разом з суміжними підрозділами бійці зупинили п'ять бе те ерів. А третя штурмова поповнила свій список уражень танком та двома бе ем пе. Влучним був постріл з гранатомета, а пташками зачистили в лісосмузі залишки десанту разом з екіпажами бронемашин. Значна частина Харківщини потребує розмінування. Вибухотехніки поліції постійно виїжджають в ліси, знешкоджувати боєприпаси і закликають місцевих жителів бути вкрай обачними.
При обстеженні ділянки лісової дороги у колії, у колії була виявлена протитанкова міна Т М шістдесят два. Було прийнято рішення знищувати накладним зарядом на місці.
Вперше за час російсько-української війни уражено північно-корейську САУ «Коксан». У чергову вундервафлю поцілили на Луганщині бійці полку «Немезіс». А прикордонники еф пі вішками успішно відпрацювали по позиціях окупантів, техніці, засобах зв'язку та фортифікаційних спорудах. Також бійці перехопили та вивели з ладу два російських безпілотники.
Окупанти дванадцять разів спробували атакувати на Лиманській ділянці фронту, але наші оборонці зупинили їх. На Луганщині росіянам не вдалися штурмові дії, які вони намагалися здійснити поблизу Балки Журавки.
На Сіверському напрямку ворог атакував в районі Верхньокам'янського. Бійці сто вісімнадцятої бригади Т Р О показали епізод відбиття штурму російської піхоти верхи на ем те ел бе. Одна бляшанка розірвалась на міні, інша відступила після кількох ударів коптерами. Залишки піхоти методично виловили та ліквідували наші дронарі. Підбірку продуктивних влучань, зокрема й на Краматорському відтинку, оприлюднили пілоти безпілотників «Блек Рейвен». Хлопці вміють швидко складати будинки, де засіли чужинці, ефективно били по танку, Б М П, складах з боєприпасами.
Важко дивитися на кадри зі зруйнованого Торецька. Колись квітуче шахтарське місто з населенням більш як п'ятдесят тисяч жителів стає черговим містом-привидом, куди дістався руський мир. Бійці сотої О М Б Р з іншими підрозділами продовжують битву за кожен будинок і перемелюють безкінечні групи рашистів. Часто вороги приймають єдине правильне рішення – здатися в полон. Допомагають у цьому листівки з інструкціями, які регулярно скидують з дронів.
На Покровському напрямку наші захисники зупинили тридцять дві штурмові дії агресора в районах населених пунктів Зелене Поле, Водяне Друге, Єлизаветівка, Новоторецьке, Промінь, Котлине, Надіївка, Андріївка та Улакли.
У Покровському секторі всі підрозділи працюють на межі людських можливостей. На цих кадрах робота прикордонників. Вони дронами полюють і знищують малі піхотні групи росіян. А мінометні розрахунки бійців «Омеги» цілодобово криють рашистів вогнем. Вони забезпечують прикриття основним групам, нейтралізують ворожі позиції і стримують штурмову піхоту. В зоні бойових дій рятують побратимів з-під вогню спецпризначенці-медики підрозділу.
Дійсно можеш не розуміти, ну, що тебе чекає через хвилину. Ти будеш або як стрілець, або ти вже будеш безпосередньо як медичний працівник. На собі я ношу. Ну, бували такі випадки, де трошки більше себе. Піднімав хлопців, які їхня вага там дев'яносто три дев'яносто чотири кілограми, це приблизно недавно було таке. І він в екіпі, ствол, і я його підняв, я його поніс.
На Новопавлівському керунку агресор сімнадцять разів атакував в районах Костянтинополя, Роздольного, Нового Комара та Привільного. Бійці двадцять третьої окремої механізованої відправляють окупантів у пекло всіма можливими способами. Ракетою з «Джавеліна» влучно знищили танк Т дев'яносто оборонці зі сто десятої О М Б Р. З вірою в наших бійців Тетяна Литвин, Інтер, Подробиці, Марафон, Єдині новини.